Коли, на твою думку, закінчаться справжні бойові дії в Україні і коли кордони будуть відкриті, літаки будуть літати?
Я би не волів про це говорити, але якщо ви зауважили, то скажу.
А як так зробити, щоб в грі було більше радості, аніж суму?
Колосальні релігійні течії, там, де культивується те, що після цього життя іншого життя нема. Це підготовка на харчі для цих пожирачів. Знаючи все, ви не зможете і кроку ступити.
Для чого оголошувати себе живим?
Є правила, є закони. Закони говорять про те, що робити не можна. Правила говорять про те, що робити треба.
Я собі уявляю, який це зараз буде флешмоб в YouTube. Що це таке, звідки це взялось, для чого, хто це робить, які є ієрархії людей? Нова тема, нічого не знаю, не чув.
Є безстатеві наші вищі помічники.
Ти його бачив, цього діда?
Так.
Як це все відбувалося? От їде потяг, наїжджає на тебе на машину, далі з'являється дід і що робить?
Радіємо, українці! З вами МиКоло на каналі Мій Світ.
Коли, на твою думку, закінчаться справжні бойові дії в Україні і коли кордони будуть відкриті, літаки будуть літати?
Ну, назва наступний рік. Ось, але одразу літаки не полетять. Ось, ще буде 1,5 року, скажімо так, завершальна фаза. Тобто, умовно, якщо війна закінчиться завтра, то ще має пройти 1,5-2 роки, щоб ви, наприклад, змогли поїхати в Крим. Це пов'язано з багатьма організаційними процесами, і ви саме можете догадатися, чому. Ще вони одразу пов'язані з певними економічними процесами, з планами закрутити нам тут банана-фікусове продовження, ось, яке ніби як не виходить, але вона там уже думає, що з цим робити. А якщо не виходить з цим, то треба розкручувати війни, власне, чим вони і займаються. І справа в тому, що навколо нас може початися те, що почалось у нас. І тут знову ми раз, і знову літаки нікуди не літають. Розумієте, в чому справа? Ми ж не знаходимося вже ж не в окремому відрізаному шматку дійсності. Ми знаходимося серед інших країн. І ті події, які у них можуть нам багато чого ще не дозволити довго. Це тепер буде наша нормально.
Переходимо до запитань глядачів. Класні коментарі, але немає підпису, тому що YouTube, якщо ви не вибрали собі нік, він дає вам просто букви і цифри, тому, на жаль, я не зможу озвучувати ваше ім'я в ефірі. Ось наступний коментар. У мене мураха від його слів. Він вміє заплутати і розплутати водночас, але я відчуваю, що все є, все існує. Частково все, що чую, я читала в різних книгах, але подача від Миколи непроста. Потім ходиш і додумуєш. Іноді залишаєш, і, мабуть, свідомість мовчить, а підсвідомість вирішує цю задачку. Микола вміє всколихнути. Оце правда, що вміє, то вміє. Дякую йому. Боже, дай нам всім мудрості, сил і любові. Хочеться вірити, що все ж таки, що в цій грі більше радості від участі, ніж суму і печалі. Це якщо свідомо про це казати, попри все, що тут можна почути від Миколи. А як так зробити, щоб в грі було більше радості, аніж суму?
Гра – це і є сама радість. Просто ви ж ваше відношення до того. Друзі, даруйте, я розумію, до чого якби це було сказано. Це тому, що я кажу загадками. Друзі, так і буде надалі. Я буду говорити загадками. Якщо ви хочете, щоб ще Оксана виходила, а програму якось Незважаючи на те, якого рівня тут обговорюється питання, ми будемо продовжувати говорити з вами так. Я радію, що свідомість глядачів на каналі Оксани, наших глядачів спільних, доволі висока, і що ви можете додумати. Я розумію, що вакуум породжує додумування не завжди вірне, але це є розвиток. Ви зможете додумувати, доповнити цю картину. Більш повною, друзі, на жаль чи на щастя, я це можу зробити тільки приїхавши до вас і побачивши вас наживо. Тоді ви все побачите це і відчуєте. З повагою до всіх, через екран більшість речей просто неможлива, принаймні на зараз. Тому це виглядає так. Давайте продовжувати так, так буде легше. І для того, щоб виходили програми, бо ми коли записали програму «Гроші», Оксана відчула перший дискомфорт, що блокували ці програми і так далі. Я не можу сказати тут всього, що знаю, але на живих зустрічах можливості такі більші.
Коли вийшло твоє відео про гроші, у нас купа коментарів один через другий. Нема відео, нема картинки, не йде, нема відео, хочу подивитися, немає. Я вже так думала, що в певних країнах десь там щось блокують, але це була, знаєш, якась така часткова містика. Хтось бачить, каже, все нормально, в мене йде відео, а хтось пише, ні, в мене нема, просто хочу подивитися, не можу подивитися. І ця програма про гроші, вона така серйозна досить була, знаєш. Є такі теми, які справді не завжди бажано і добре говорити про них в ефірі відкрито. Деякі теми ми записуємо так і даємо в наш Telegram приватний. Ось там більше можна тем обговорити, ніж в публічному такому глобальному просторі на весь світ. Ось, але справді з цією програмою гроші була така чудосія, знаєш.
Те, що я вимушений буду говорити доволі поверхово, на зустрічах поговоримо конкретно. А це так, як якщо ви вивчаєте, наприклад, древні тексти, і я це бачив неодноразово, якщо ви на цьому знаєтесь, ви сідаєте за комп'ютер, вводите певні древні тексти, може ви знаєтесь на різних мовах, вам відкривається. Стоїть з вами поруч людина, бачить, що ви робите, набирає, сідає за комп'ютер, те ж саме, те ж саме, от один в один, їй нічого не відкривається. Так працює матриця, розумієте? Тому, уявіть, я готується тема сни. Ми там з вами глибоко підемо. Чому? Можливо, пам'ятаєте, в першому відео я сказав, що система готує умовно, їх більше обмеження на дихання, обмеження на їжу, обмеження на сон і обмеження на смерть. Я думаю, що ці історії, вони, м'яко кажучи, напівмістичні. Так от наступна наша з вами тема буде сни. Ми почнемо поверхово, а потім продовжимо і вийдемо, по суті, на імпульс. Що ж імпульс собою являє в системі снів? Адже ми знаємо космос більше, ніж себе всередині людина, а океан. А, наприклад, якщо торкнутися снів, там є можливості керування часом, якого немає, який постійно іде. І, скоріш за все, це прийде все ж таки, коли буде досліджено вже океан глибинно. Ось. Там ви зможете, наприклад, дізнатися про побутові теми навіть. От ми думали, як це подати. От минулого етеру я забув сказати, що ви ж всі приватизували своє майно, да? А слово «приваро» з італійської означає відмова від власного майна і довіра його третій особі.
А ми з вами сновиди наяву. Як виправити це у сні, щоб умовно не відмотати назад, а продукувати майбутнє? А це імпульс. І ми з вами теж будемо про це говорити.
Тема снів дуже цікава, вона глибинна, тому беремо її на наступний ефір. Я знаю дуже багато людей, які працюють у снах, вони програмують своє майбутнє, вони практикують усвідомлені сни. Там можна заходити, входити і робити все, що ти хочеш, яке потім буде матеріалізуватися у своєму житті. Це такий чудовий інструмент, знаєте, тема снів чомусь не вивчена до сих пір глобально і не розпіарена, адже людина так багато спить. Та для чого просто спати несвідомо? Треба це використовувати на власну користь однозначно. І, до речі, якщо у вас є запитання на тему снів або свої власні цікаві спостереження і практики, залишайте, будь ласка, під цим ефіром. Обов'язково ми їх розглянемо у наступних наших зустрічах. І я буду коментувати всі ваші запитання, давати Миколі, він буде пояснювати і давати відповіді. А зараз я повертаюся до запитань від глядачів. Дякую за ваш канал. Дивлюсь кожного сенситива з захопленням. Мені дуже радісно, що вже про ці практики вільно розмовляють. 30 років тому, маючи досвід про Божий світ, моя душа проходила коридор та мала там спілкування з потужними енергіями. То мені тоді не можна було про це розмовляти, бо зразу чіпляли ярлик, а я займала посади. Миколу знаю з дитинства, знаю його батьків і дуже радію за нього. Не знаю, хто це, бо не підписано теж юзер XQ, 3P і так далі. Ну, але хтось, хто тебе дуже добре знає.
Цікаво, хотілося б все ж таки дізнатися, що ця людина, зараз ця людина має дуже велику вагу, враховуючи ті випробування, які я проходжу, ці надтортури. Ось, тож, будь ласка, прохання до цієї людини, якщо вона побачить цей етер, вийти на мене, якщо вона мене знає особисто. Ось, і якщо це хвилює, ми могли б поспівпрацювати, адже я не знав про цю людину, що в неї є такі питання. Ось, я міг би допомогти або навчити, або повчитись. Це у нас іде обопільно завжди.
Тішить те, що світ змінюється і про це реально можна говорити відкрито. І в мене багато глядачів, які можуть відкрито заявити про всі свої дари і здібності і вийти до мене в ефір, і вони відчувають, що вони не одні, бо бачать в моїх ефірах схожих людей з такими дарами. І це відкриває їм шлях і дорогу і забирає страх. Це дуже добре. Ось наступний коментар. Тут же підписано пані Ольга. Отож, ті пожирачі до нашого попереднього ефіру, дуже цікавого, який теж людей вразив на повал. Ті пожирачі немов вогонь, який може спалити, але може і зігріти. З такої логіки від пожирачів є не тільки погане, але є щось добре. Тоді наступне запитання. Яка користь людським душам від пожирачів? Може, вони їдять тільки зіпсовані людські душі, а якісні людські душі просто не потрапляють на ті рівні Всесвіту, де полюють пожирачі. Тож, ті пожирачі щось на кшталт всесвітніх сміттярів, які прибирають погані людські душі та інше сміття.
Ну, власне, ви відповіли на ваше питання майже. А це просто я казав, що це певні інші цивілізації. Ось, вони мають надпорядок над нами, певний, інший підпорядкований, але не нашій силі, інша, яка тут теж присутня на землі.
В тому числі. Тож вони і сміттярі, вони і збирачі енергії, вони і санітари. Ось користь того, що вони прибирають, наприклад, умовно ваших ворогів, та, якщо вони там щось накоїли, хоча це теж насправді дуже умовно. А їх є декілька видів різновидів. Не можна назвати їх вогнем, але без санкцій того, хто вигадав всю цю війну, вона всю цю гру, звичайно, їх би не було тут. Ось, тобто у них просто свій функціонал, вони не добрі, не погані, вони просто роблять свою роботу. А те, що страшно може бути, і ви прямо можете відчувати цей страх, ну так що робити? Так зроблено, бо це у нас тут така, бачите, гра.
Я нагадаю, що в попередньому ефірі ми говорили з Миколою про душу і про те, що відбувається з душею після смерті. Обов'язково подивіться цікаве, захоплююче відео. І я відразу ще по цьому запитанню, бо ти на нього не відповів. Уточню. Чи ті пожирачі їдять тільки зіпсовані людські душі, а якісні людські душі просто не потрапляють на ті рівні Всесвіту?
Не зіпсовані. Ми говорили з вами, там відповідь була, я відповідав на це питання, власне, в етері, коли це коментував. Ви маєте за життя набрати енергії своїми добрими справами, щоб пройти по коридору. Якщо ви набрали енергії своїми добрими справами, ну, відповідно, можна говорити, що ви десь умовно добра людина. Сподіваюся, що це так. Адже ви робили добрі справи і дійшли. Якщо ви не набрали достатніх добрих справ або навпаки рухались в іншу сторону, то, як кажуть, вам до них, а їм до вас. Тобто, апріорі це і відповідає на питання, чи там якісні, неякісні. Я не буду говорити про якість. Але, відповідно, вони все бачать, якщо ви не дійшли, просто йде дезінтеграція. Уже який сенс потім говорити про якісь якісні чесноти.
Піклуйтесь про свою душу, про своє тіло. Тут, поки живете, робіть багато добрих справ, щоб у вас була ця сила, енергія, яка вам потім дуже-дуже сильно знадобиться. Бо все, що ви заберете з собою туди, це тільки це. Вашу силу, енергію і накоплення вашої карми, яка допоможе вам або пройти ті коридори, обминути тих всіх пожирачів і потрапити в райські світи.
А у нашій крамниці в Інстаграмі райські світи кристалів та золотих прикрас. Зазирніть в опис до відео, перейдіть у крамницю та оберіть собі нескінченність, Мій світ, Алатир, Альгіз чи інші прикраси.
Наступний досить цікавий коментар на цю тему. Пані Гура Ольга пише: є люди багаторазові і одноразові. Багаторазові вони перевтілюються, пам'ятають свої минулі життя, одноразові живуть один раз, у них принципи життя такі, живемо один раз, а після того хоч потоп. От у них душі і смертні.
Ну, я, власне, говорив, ми в етері про це говорили, що є навіть цілі колосальні релігійні течії, через які, а тут же ж все питають про волю, так звану, ніби воно є, Про те, вірити чи ви не вірите в наступні життя. І є колосальні релігійні течії, там, де культивується те, що після цього життя іншого життя нема. Це підготовка на харчі для цих пожирачів. Одноразових людей не існує. Ось, у всіх є якась своя мораль і етика, навіть якщо вам здається, що та чи інша людиноподібна істота взагалі втратила людську подобу, це просто певна частота цієї моралі і етики, вона виконує теж певний функціонал в зв'язку з іншими функціоналами вашим життям і життям інших. Ось, людина в середньому втілюється на землі 12-13 разів, може бути ще в різних формах. І часто люблять говорити, ну от є люди, які кажуть, все, це моє останнє втілення, я вже сюди не втілюсь, знайте. Ті, хто це кажуть, точно, от особливо після того, як вони сказали, ще тут на декілька втілень. Так що, друзі, якщо ви тут вважаєте, що вам так погано живеться, і що ви вже зібралися додому, і просто так звідси когось відпустять, не відпустять, але все це буде, знаєте, в такій доброті. Тобто це буде умовно добровільно. Ось, хоча Леся Петрівна Косач, ось, сказала, що гірше, ніж неволя, тільки добровільна неволя, да? Ще ганебніша. Ось така от фраза. Тож плекаємо собі волю, але це воля не воля вибору, а воля любові. Пам'ятаючи, що є рівні вищі, ніж любові. І нам всім з вами туди. Спочатку через любов.
І багато глядачів питають, звідки ти береш інформацію, про яку ти говориш, яке джерело твоїх знань?
Порадою Оксани глядачів, колись Оксана сказала, я хотіла би ексклюзив, щоб ти розповів про себе коротко. Це триває приблизно 20 хвилин, це так по-козацьки є така розповідь. Я розповідаю про себе, і починається воно з того, що мені пощастило. Я усвідомив, хто я є в самому самому дитинстві, причому я навіть не знаю, що назвати дитинством. А ось я пам'ятаю себе з попередніх життів, і не з одного, і не з десятка. Тому можна сказати, що я черпаю це звідтам. А якщо сама проста відповідь, звідки? Ось, немає такої відповіді, звідки я це черпаю. Я просто це знаю, це в мені.
Ще один коментар від глядача, який пише: МиКоло як ніби вмер, і це все пройшов, і повернувся, і нам розповідає. І знаєш, я собі згадала, що в попередньому ефірі ти казав, що тема смерті тебе також торкалася. Може, ти можеш нам детальніше про це розказати?
Це правда, друзі. Я би не волів про це говорити, але якщо ви зауважили, то скажу. Так, і неодноразово. Я при смерті був в цьому житті мінімум 5 разів. Ось, це ставалося неодноразово. Дійсно, є така можливість, і частина інформації, не вся, саме завдяки тому, що у мене був такий досвід. А один з них був самий такий важкий, ось, бо машина, в якій я їхала, потрапила під потяг. Тобто потяг в'їжджав мені просто в вікно.
Ось. Але там сталася цікава подія. Один з моїх дідів, якого я не бачив, мав колосальну силу і прийшов мене своєю любов'ю і добром захистити. Причому настільки він прийшов явно, що це можна було побачити. Описати, як це відбувалося через камеру, навряд чи мені вдасться. Але те, що ви, потрапили, скажімо так, пальцем в небо і десь натрапили на правду, це є таке.
Ти його бачив, цього діда?
Так?
Як це все відбувалося? От їде потяг, наїжджає на тебе на машину, далі з'являється дід і що робить?
Ні, <laughs> так це не поясниш. Це вже сталося після того, як все сталося, і умовно можна було спостерігати, як він знаходиться там. От коли вже все зупинилося, сама ця якби аварія страшна. Це, до речі, був не останній мій досвід, але такий один з самих потужних, бо це був такий момент певної ініціації. Це було великою любов'ю. Чому? Тому що насправді на мені завдання, які він сам в своєму житті ніс і не закінчив, скажімо так. Да? Їх мало хто може закінчити, це можна тільки продовжити. І от він мені їх передав, а я настільки почав з цим управлятися добре, що він хотів би все це забрати назад. Ось, і навіть ця подія сталася, щоб він міг передати назад. Але потім було вищими силами прийнято рішення, що я буду продовжувати цей шлях. Власне, імпульс – це є продовження цього шляху. Тобто наш рід по певній лінії, який має відгалуження від тої родини, яка є зараз, він займається цим дуже-дуже давно. Це не були гучні імена і великі вчителі, але це були ті, хто забезпечували, скажімо так, продукували і віднаходили ці процеси. Бо ті, хто знають як великі вчителі, це вже такі озвучувачі цих процесів, назвемо це так.
Золотий дракон пише тобі. Кожного разу, коли доходив до світла, я не хотів звідти повертатися. Там так добре, там істина і любов. Так я став Буддою Б. Всім бажаю світла у цей темний час. Дуже цікаво і правдиво, все дуже просто і водночас складно. І виявляється, що магічний світ таки існує. Питання до Миколи, у якому віці він вперше пробудився і як це відбулося?
Від початку. Не було такого віку. Я вже сьогодні про це говорив, це сталося умовно в дитинстві, тільки я сказав, що я не знаю, що вважати дитинством. Адже коли у тебе пам'ять з попередніх життів, ти якось для тебе дитинство проходить відносно непомітно, коли ти з цією свідомістю, це, до речі, накладало відбиток на все моє життя, тому що я про багато процесів, які я зараз вам розповідаю, розповідав про них і там і 10, і 15, і 20 років до того. Уявляєте, яка була реакція? Ось, і за цього маю не саме просте життя, скажу вам відверто. Друге, це те, що ніхто ніколи не вірив, скільки мені віку, мені просто це набридло говорити просто про це, тому що всі вважали, що не може така молода людина говорити про такі речі. А уявіть, якщо б ви ще 20 років мене почули назад. Щодо «Золотого дракона», гарна назва.
Ось це теж, до речі, певний теж орденський напрямок, є такі штуки сімаргли. А ось це наші прабатьки, є темні і світлі, умовно теж. Теж умовно, бо вони міняються сьогодні. Ми світлі, ви темні і навпаки. Ось, і чому золотий, з якого це віку? Ну, всі ці знання, розумієте, це просто потік. Тобто, коли це сталося, от сказати, от назвати конкретну дату, навряд чи я зможу. Просто так було. Ледь не завжди.
Пані Світлана пише: розповіді МиКоло про гру дуже перегукуються з творами Вербера, тобто інформація доступна людству, яке наголошував Микола в попередніх зустрічах, є скрізь у книгах, фільмах і так далі. Щиро дякуємо. Це правда, що твоя історія перегукується з цими творами?
Ви розумієте, друзі, я не знайомий ні з ніякими творами офіційно. Бо живеш, я думаю, це багатьом вам знайомо, якщо талановиті, хоча б в якійсь царині. Все життя вам буду говорити, а це ви цей ізм, а це ви це прочитали, це прочитали. Я всього цього не читав. Я не можу говорити про людину або щось судити, якщо не знайомий з його творами. Даруйте, будь ласка, мені моє невігластво, адже я себе тримаю в знанні і не в знанні водночас. Умовно, контрольний пакет у знанні 51%, умовно, це може коливатися, 49% незнання. Адже незнання початку така ж сила, як знання, я думаю, ви розумієте чому. Бо знаючи все, а я знаю все, не все пам'ятаю, ви не зможете і кроку ступити. Тим більше, ви ніколи не зможете знати більше, ніж потрібно для виконання вашого призначення. Ви можете знати менше, це точно, і вам треба пізнавати більше. Але більше, щоб виконати його тут, не будете знати, що ви не робили, навіть якщо ви весь YouTube і всі книжки перечитаєте. Не вийде. Інакше це вже будете не ви, а буде інша людиноподібна істота з іншими завданнями.
Микола сказав, що треба оголосити себе живим. Спитайте, будь ласка, в нього, як це правильно зробити, в якій формі має бути ця заява і до кого має бути звернена. Можливо, є відповідь. Микола сказав, що не можна заяву робити системі, а тоді кому? Нехай пояснить.
Ви просто маєте розуміти, що це треба зробити не системі, а просто для того, щоб ви розвивалися і пізнавали світ. Ви можете це зробити в YouTube записати, можете подати в газеті, якісь там, можливо, урядові і так далі. Можете це зробити, але не з думкою про те, що ви це заявляєте системі, а з тим, що ви заявляєте Всесвіту, декларуєте свій наступний рівень розумності, що ви тепер про це знаєте. Умовно це сказати темним. Я вас бачу. Ось. А цим вони певною мірою безсилі, а цим вони починають вам підкорятися, а деякі якби навіть служити, якщо, звичайно, це вам потрібно, не радив би, якщо чесно. Ось, все ж таки треба йти по світлому. І ви просто набуваєте наступний статус. Ось, а чому це все? У нас зараз не вистачить часу це розповісти. Це треба робити якісь окремі програми. Я не знаю, чи вам це цікаво.
Для чого оголошувати себе живим? Ми і так всі народилися живі, ми знаємо, що ми живі. Для чого оголошувати?
Це більше стосується матеріального світу, а також отримання певних преференцій в світі наступного, але теж матеріальній площині. Поза сумнівом, в духовному світі вам не потрібно це робити. Але коли ви народились, ви погодились, от ви тільки народились, ви погодились тут зіграти в певну гру.
І у цієї гри є правила, є закони. Закони говорять про те, що робити не можна, правила говорять про те, що робити треба. Якщо це ігрова змагальність, і ви умовно творили і були сотворцями цього світу ззовні, то ви себе забули для того, щоб зіграти в цю гру всередині. Самі не вигадували ці правила. Тож ви їх приймаєте, тільки коли ви народилися. Якщо ви їх не приймаєте, повірте, за вас уже все давним-давно прийняли ваші батьки, все підписали, а до них якби їх батьки. Ось, і ви в цьому приймали участь, тому що це все одне втілення, по суті, вас. Тож, ви просто тут, от як ви відчуваєте, так і поступіть. Як ви відчуваєте? Якщо ви задаєте це питання, то я впевнений, що ви вже відчуваєте правильно. Бо це вже мінімум 50% справи.
Тут запитували, що саме треба казати, яка форма, у якій формі має бути ця заява.
Ну, ви кажете, як вас звуть, а бажано за своє життя поміняти не один раз своє ім'я, бо ця маска до вас приліпає, а це ж певні носії. Ось, сказати, що ви людина. Ось, і тільки треба буде поточнити, яка ви людина. А для цього зануритись в тебе, які є люди. Виявляється, що є ієрархії, виявляється, що є різновиди, виявляється, що є певні рівні. Ось. Наразі зробіть це просто. Зайдіть в YouTube, скажіть, як вас звати, достатньо буде тільки імені нинішнього, яке у вас є. Скажіть, що ви оголошуєте себе людиною живою, людиною, можна навіть не живою, що ви оголошуєте себе людиною. Ось, і можете сказати, хай буде. Ось, по суті, це буде вже імператив. Цим ви продемонструєте свою розумність, в гарному сенсі цього слова, але розуму поки що. Потім ви дойдете і до серця. Бо ви поки будете оголошувати, ви дещо відчуєте. Бажано це зробити діткам до 7 років і, можливо, протягом життя ще треба повторити. Ось, тобто, кожного разу, коли міняється цикл, вам же кажуть, на паспорт треба міняти фотографію, мотивуючи тим, що міняється обличчя. Так от справа не тільки в цьому. І тут з цим теж саме. Так умовно оголошення, зміна фотографії в паспорті для духовного світу. Без слова паспорт і без фотографії.
Я собі уявляю, який це зараз буде флешмоб в YouTube, що почне робитися, всі почнуть ролики записувати, викладати. Інші люди, які не чули нашого ефіру, будуть думати, боже, що це таке, звідки це взялось, для чого, хто це робить, з якою метою.
Там уже тісно, Оксана, там уже стільки оголосили і так далі, дослідили, коли і кого оголосили мертвими, і скільки разів, і чому, і як через це маніпулюють людьми, відбирають майно. Вони там уже нема де від того продохнути. Правда, на цей рівень, як кажуть в системі, по суті, облокотитися. Але для того, щоб пройти на наступний рівень, виявляється, треба зробити ще й це.
Які є ієрархії людей, ти ще нам скажи, тому що багато хто тебе слухає, думає, що це таке, якась нова тема, нічого не знає, не чув.
Видячі люди, ось, потужні жінки, які бачать тонкий план, вони самі казали, що на четвертому плані приблизно над планетою Земля ось є безстатеві наші вищі, скажімо так, помічники. Всі вони виглядають як чоловіки, але вони безстатеві і вони неймовірної краси. Тобто неможливо зрозуміти, це чоловік чи жінка.
Ось, тобто це цілісні люди. А ми з вами говорили, що таке статут, конституція, що це дві інституції, жіночий і чоловічий початок. Тобто до якого рівня на вас розповсюджується це, і ви маєте так звані права, які являються виключно комерційною площиною. І як перейти в той, далі рухатись в духовний світ. Також ми з вами говорили, що, скоріш за все, коли буде відбуватися імпульс, всередині всього цього, цієї події, буде портал, там, де можна просто буде зайти в ті світи і потрапити назад. Власне, через цей портал вони до нас і прийдуть, і ви їх побачите, неймовірної краси. Це не прибульці. Це не прибульці. Це просто поруч ще одна квартира, частота паралельного світу, який дуже тісно з нами пов'язаний, який нас дуже любить і дуже нам допомагає. Дуже допомагає. І вони дуже красиві. От для того і треба проголошувати, щоб наближуватись до того.
То ти згадуєш весь час про видящих, про якихось супержінок. Хто це такі? Де вони?
У нас було декілька кіл, оскільки ми цим займаємося, запрошуємо людей з здібностями, надздібностями. Вони такими не є, але так називаються. А ось, які безпосередньо діляться своїм досвідом. Ось, і це просто тут і зараз. Це не виглядає як там спиритичний сеанс чи щось таке. А це виглядає як даність. І можна дізнатися купу різноманітної інформації, задати питання інтимного характеру в тому плані, що про це знаєте тільки ви. Ось, і у нас були просто такі заняття, бо їх було більше 30, тільки в одному колі, тих питань, які вважаються, от як у тебе на каналі, та? Які вважаються якимось просто над-над. А там для нас це просто нормальна норма розмови. Ось це коло міняється, особливо після ескалації, воно теж змінилося. Зараз з'являється, проявляється наступне коло, і я задоволений тим, що воно має ще вищу якість людей, які ще глибше бачать процес. Чим ми, власне, займаємося, ширимо це по країні. Відкрито.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Они едут на машине и попадают в аварию. В аварии Миша погибает. После того, как Миша уходит с земного плана, через пару недель он выходит на связь с мамой, объясняет ей, говорит: мам, я должен был прожить всего 4 года на земле.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.